Вітаю вас, мої любі! Хочу подивитися зараз бунт Пригожина або недобунт Пригожина, як його ще називають. І в цьому сенсі мене найбільше цікавить не доля самого Пригожина, не його подальший шлях, а мене цікавить найбільше, чи дійсно це настільки сильно похитне владу Путіна і буде таким тригером, який призведе до історичних подій в Росії, і чи дійсно це може якимось чином посприяти нашим діям на фронті. Отже, давайте подивимося, чи дійсно, а ні, давайте спитаємо так, як оцей бунт Пригожина, невдалий, такий дуже швидкоплинний, як він вплине на рейтинг Путіна, на його владу? Какая, яка краса! Вау! Тут, хто знається на таро, ви можете вже, мабуть, трішечки самі все розказати. Дивіться, вау, яка краса, яка краса! Так, ну і з позитивних карт тут всього дві, трійка жезлів і двійка чаш, але в такій кількості негативних карт вони втрачають своє взагалі силу, мені так здається. Дивіться, що я тут бачу. Ну, по-перше, в висновку лежить, фіналізуюча карта, лежить туз мечів. Ви бачите, да? Ну, в принципі, непогано видно. Лежить туз мечів. Це щось, що відсікає. Враховуючи трійку мечів, дев'ятку мечів і п'ятірку чаш, туз мечів може означати лише щось негативне. Трійка мечів, як розбите серце, тобто розбивається його рейтинг, його влада, і про це пишуть всі аналітики. Далі його переживання через його втрати, втрати будь-чого, да? Ну, що мають на увазі Таро? Що мають на увазі Таро? Що він най- найзначнішого такого втратив, найбільшого втратив. Він втратив спокій, він втратив оцю стабільність, оцю нерухомість, оцю значущість, да? Він втратив оцю системність, він втратив взагалі підтримку. Ну, тут не вищих сил, мабуть, а мається на увазі підтримка електорату, тобто все, от він оце втратив. Так, і трійка жезлів, вона в даному випадку, вона говорить про перспективу оцього негативу. Тобто я не читаю її як перспектива щось хорошого. Хоча трійка жезлів, насправді, вона дуже така позитивна карта. Да? Це вона відкриває ці ворота, да, ворота цього хаосу і жаху. І двійка чаш, яка лежить між трійкою мечів і дев'яткою мечів, вона говорить, можливо, про втрату довіри між партнерами. Да? Тобто це все втрачено. Це все втрачено. Да? Окей, давайте ще тут спитаємо. <laughs> Спитала подумки, як швидко, як швидко зникне його влада, і мені випала колісниця. Колісниця взагалі дуже швидка карта. Так, ну тоді не буду більше ні до чого е, питати. Спитаю зараз, я зрозуміла, в принципі, влада Путіна похитнулася суттєво. Хоч він там і говорить. Я його не слухаю, але каже, що він говорить ледь не щодня і не, не подвічі на день. Ну, Господь з ним, хай говорить. Хай говорить. А ми будемо, зараз я подивлюся, як оцей недобунт Пригожина вплине на наш контрнаступ. Тобто, наскільки це для нас взагалі добре, чи нейтрально, чи, можливо, це навіть для нас шкідливо, я ж не знаю, давайте подивимося. Так, як це впливає на наш контрнаступ, взагалі на наш фронт. Да? Так, давайте дивитися. Угу. Так. Угу. Ну, слухайте, гарно впливає, дивіться. Гарно впливає, дивіться, тому що тут той самий туз мечів, але він трішечки в іншій позиції знаходиться, і тому я його буду читати трішечки інакше. Дивіться, по-перше, такі дуже гарні аркани. Імператор, імператриця, да, десятка чаш, король жезлів, а це завжди якісь бойові дії такі активні, сильні, дуже потужні карти. І оця навіть сімка мечів, яку трактують іноді як карту шпигунів, я зараз схильна її трактувати не зовсім негативно, да? А більше, мабуть, в позитивному ключі. Дивіться, що я бачу. Я бачу, по-перше, силу, посилення наших дій, тому що в підсумку, в підсумку лежить король жезлів, а це завжди активні дії, такі інтенсивні. Да? А далі я бачу десятку чаш, це якась така яскрава радість. В поєднанні з імператрицею це збільшення, можливо, знаєте, збільшення наших ресурсів, да? Тобто досягнення нашими ресурсами такого стану яскравого вираження. Да? І туз мечів поряд з імператрицею може говорити якраз про те, що Ці ресурси стосуються саме військових ресурсів. Да? За рахунок того, що ворог трішечки, можливо, розгублений, так, ну, не секрет, що будь-які такі події, різні бунти в тоталітарних державах, вони завжди ставлять питання про владу, про виживання. І зараз, мабуть, більшість людей, які там найближче коло Путіна, вони, мабуть, більше піклуються про те, щоб вижити, аніж про український фронт. Да? Тобто у них все одно, навіть якщо вони намагаються сфокусуватися на українському фронті, на українському питанні, своя рубашка ближче до тіла, то вони все одно будуть якось переключати все одно цю увагу на внутрішньоросійські події. Єдине, що ця сімка мечів, я б її, знаєте, прочитала, що посилення наших дій, посилення нас на фронті, воно не відбудеться якось так яскраво виражено. Воно спочатку буде відбуватися якось навшпиньки, да? Тобто оцей імператор, він спочатку буде йти так тихенько, тихенько, тихеньким сапом, десь, десь там, десь тут проявить себе, да? А потім виникає в руках оцей меч, таке могутня зброя, да, імператорська, імператриця, да, це взагалі сила природи, тобто дуже потужна зброя, яка виводить нас от якраз в такий от стан десятки чаш, це стан абсолютного щастя. Ну, мається на увазі, перекладаємо, що все ж таки якісь, якось посилення буде нас на фронті. Ну і король жезлів заключний, він мені якраз це і говорить, що це все, все ж таки вийде активні дії по королю жезлів. Це завжди просування вперед, тому що король жезлів, він завжди кудись рухається. Причому дуже енергійно, дуже потужно. Так, чудово. Чудово. Ну, таке було коротеньке відео. Дякую вам за перегляди. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно і важливо це почути. І до нових зустрічей. До побачення.